Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас десяте вересня, дев'ята сорок шість, субота, вихідний день у багатьох. Ну, багато і працюють людей. І ми починаємо з вами. Перший розклад у нас завжди йде по знакам зодіаку, карта дня. Будь ласка, карти покажіть нам для кожного знаку зодіаку карту дня на сьогодні, десяте вересня. Починаємо ми зі стихії води, скорпіони. У скорпіонів сьогодні якийсь такий деньок буде розборок. Деньок розборок, і будуть такі невеличкі ще й втрати. Ну, не знаю, що там, що там зі скорпіонами. Це мечові карти, це інформація, це інтелект, це розум. То щось у вас, хтось вас там нокаутує, як кажуть, як кажуть, знаєте, чи новинами, чи розговорами, емоційно. Давайте подивимося. Чекають вас, бачите, які проблемки. Тут, тут ідуть ще збитки, розтрати. Розтрати. Ну, давайте подивимося, що то за розтрати. Ці розтрати будуть нові. Нові розтрати. Е, ну, дивіться, хочете, тратьте гроші, але будете по ходу шкодувати. Бо ця десятка – це, е, ну, як знаєте, втрати, але невеличкі. Ну, ось якось так. Якось так. Так що дивіться. Тобто, ось ваша проблемка, фінансова буде проблемка. Тобто ви втратите гроші, а потім будете жалкувати про то. Ну і тримайте кошельки, як кажуть, під контролем, бо зараз, це ж, ви ж розумієте, охота йде на кошельки, бо кримінал нікуди не дівся. І він теж хоче жити і кушати, і все остальне. Так, рибки. Рибки наші. Ох, які сьогодні рибки рішучі, вповнені, сповнені рішучості, сповнені е, енергії, спішать. Е, не бачу, е, бачу, як кажуть, е, ціль, не бачу перепон. Ну, вперед, рибки. Для рибок це взагалі, це хтось дав їм до того гарного пінка. <laughs> У мене муж, чоловік, рибка, так що я знаю, що таке рибки. Їм треба стимул. Так, дивимося зараз ми з вами раків.
Раки сьогодні мають матеріальні проблеми. Їм це дуже не подобається, бо раки дуже матеріальний знак. Дуже матеріальні, вони люблять гроші, вони вміють заробляти, але вони так же само і витрачають молнієносно. Ну, це їх така, знаєте, історія. Ну, дивіться. Негарна карта. Тут ще йдуть і збитки люди, хто сьогодні надумав підписувати документи про нерухомість, щось таке серйозне. Негативна карта для вас сьогодні. Негативна. Може, перенесіть то событие. Бачите? Туз перевернутий. Ви будете мати, мати проблеми з цим, ви будете втрати мати. Або не то, що втрати, невеличкий, дуже невеличкий прибуток, і заради цього все воно, ну, воно того не стоїть. Я вам зразу кажу, карти негативні. Так що так. Дивимося вогонь, стихія вогню, овни. Овни сьогодні працюють як бджілки, е- пашуть, пашуть і пашуть. Але вони получають від того задоволення. Леви. Щось сьогодні буде новеньке, щось новеньке, неізвідане. Ну, то в мене це новеньке, коже вже ось десь який четвертий день це новеньке в мене. <laughs> Так що буду сьогодні опять сидіти вивчати то все. Ой, ну, хай буде нове. Нове. Дурень, е, о, бачите, точно, точно, Єрофант. Єрофант. Буду дивитися відоси, які мені потрібні, навчальні. Все. Все чітко. Мене то точно показало чітко, я лев. Так, добре. Давайте подивимось стрільців. Стрільці сьогодні е, ось така жертва. Але це добровольна жертва. Давайте подивимося, заради чого вони будуть жертвувати. Заради кращого життя. Заради кращого життя люди вони будуть жертвувати. Так що, ну, непогано. Непогано. Всі вибирають те, що їм потрібно. Кожна людина вибирає те, що їй треба. Я трошки-трошки підсунуся наверх, бо я не поміщаюсь уже. Так, дивимось стихію повітря Терези. Терези сьогодні, якийсь у них сьогодні по чувствам е, кризис. Е, а ну, дайте подивимося. Нестабільна ситуація по інформації якоїсь, по е, іменно інтелекту. Щось там воно не має аналізу, нема контролю. Ну, в общем, щось якось збиті вони сьогодні з толку. Іде якась негативна інформація, ну, Не знаю, що воно, як воно. Ще терези, вони такі розумні дуже знаки, то, а ну. Ну, буде така невеличка стабільність. Я думаю, що вони все ж таки розрулять ту ситуацію, бо віси дуже вони розумні люди. Так, давайте подивимося у нас водолії, як себе будуть сьогодні почувати. Також нема життєвої енергії, немає допомоги. Е- Але бажання, бачите, є. Є бажання, мої водолійчики розумні. Водолії трудяги. Це такий знак, який е, до змін штовхає дуже серйозні знаки, таких як левів, овнів. Водолій – це дуже такий знак, він творчий, він надихає. Ну, бачите, бажання навіть в такому стані воно в них є завжди. Молодці, водолійчики, ви шкребетеся, ви шкребетеся, ви, ви м, такі позитивні знаки. Близнюки. О, ці, ці сьогодні злючки-колючки. Злючки, колючки, не дай Боже, ще й руководитель або батько, чоловік в сім'ї. Ой, це деспот буде сьогодні. Це буде кидатися на людей. На всіх. На підлеглих, у сім'ї, на роб... на... кругом. Це, це, це людина дуже конфліктна сьогодні буде. Мабуть, гроші втратив. А ну. Так, нестабільна ситуація по грошам. Близнюки дуже залежні від грошей. Вони дуже люблять гроші, вони їх заробляють, але тратять з молнієносною скоростю. Так, тільці, тільці, земля, ну, клас. Це ваше, це прям ваша карта, ваше все, король. Все, у тільців сьогодні все супер. По землі хозяїн, керівник, все має, здоров'я, фінанси, матеріальна частина, все в ваших руках. Тільці сьогодні на висоті, ви королі. Навіть якщо ви дівчатка. Діви. А діви, діви, а що з вами сьогодні, діви? А що ви такі сьогодні? Що у вас трапилося? Що таке? Що ви таке? Хто вас так обідав і чого вам так обідно? Буде вам допомога. Буде допомога, йде, причому хороша допомога. Це буде е, або гроші, або людина, яка вам... Ну, скоріш всього, це по грошам. Скоріш всього, це по грошам, бо це допомога іменно матеріальна, фінансова. Так що, так що, не переживайте, все у вас буде добре. Так, козироги. Козироги сьогодні повністю мають відчуття впевненості в собі, в своїх почуттях, в своїх близьких, повністю самодостатні люди. Обожнюю цю карту. Тобто, навіть одинокі люди, вони самодостатні, в них повно ідей, вони мають свої інтереси, вони, в них життя наповнене всім.
Навіть якщо ви одинокі чи в парі, в парі ми теж одинокі, в кожного свої інтереси. Дуже рідко, коли пара отака, знаєте, прям живе одним, одним духом, одним диханням, одним життям. Це дуже велика рідкість. Це таке, це золото, це просто відносини, їх треба просто холити, лілеяти. А в основному ось отака карта, якщо вона випадає, це дуже гарно, дуже гарно. Ну, можу підсумувати вам. До, як кажуть, у нас сьогодні шикарно себе почувають рибки, шикарно себе почувають овни, але працюють. Леви більш-менш нормально, будуть вчитися чомусь новому. Стрільці будуть приносити свої жертви, якісь матеріальні якісь жертви, фінансові, але для кращого життя це теж гарно. Ну і в принципі, в принципі, тільці, у тільців буде все супер. Козироги теж. Дівам прийде допомога, вони, я надіюсь, виправляться. Водолійчики теж виправляться. Ну, а сама така ситуація погана – це у близнюків і у е, стихії вогню. Тут можуть бути крадіжки, убитки. Це, е, ой, вогню, води, е, скорпіони та е, раки. Ось у них така, не дуже така гарна. Ну і віси тут, але віси, я думаю, що вони все ж таки вишкребуться, в них все буде добре. Е, так що отак, така карта дня на сьогодні для знаків зодіаку. Все, люди, почуємось, па-па. Бажаю вам бути живими та здоровими.